Сьогодні говоримо про віршування, з'ясовуємо, які бувають види віршових розмірів, як їх визначати і на що звертати увагу. А це пані вчителька, і ми починаємо. Друзі, якщо коротко, для того, щоб правильно визначити віршовий розмір, нам необхідно зробити 5 простих кроків. Визначити наголоси, намалювати схему, простежити аналогію, виокремити стопи, звернути увагу, скільки складів входить до стопи і на який склад падає наголос. Трах-бах і віршовий розмір визначено. Я ж казала, нічого складного, але якщо ви вже дивитеся це відео, значить все не так і просто. Отож, тицяйте на вподобайку і поговоримо про типи віршових розмірів. Ніт-ніт, вподобайку. Ось так краще поговоримо. Саме вони створюють звукову картину поезії, у якій завжди панує порядок, певний закон, якому підпорядковується кожен рядок. Прикметно, що слово «вірш» походить від латинського «versus» і означає оберт, ряд, порядок. Прикметно, що цей порядок визначається системою віршування, якої дотримується автор, пишучи той чи той художній текст. Прикметно, що от таких систем віршування існує кілька, наприклад, метрична, силабічна, тонічна, а для української літератури характерна силаботонічна, хрещеним батьком якої став Іван Котляревський, вибивши двері ногою у нову українську літературу, написавши Енеїду чотиристопним ямбом. Але що ж то за слова такі страшні? Система віршування, силаботонічна. Простими словами, система віршування – це поєднання довгих і коротких складів, що об'єднуються у стопи. У силаботонічній системі вирішальна роль належить складам і наголосу, адже саме наголос дозволяє нам визначити, який же тип віршового розміру належить тому чи тому художньому тексту. Отже, склад, наголос, стопа. Про них говоримо детальніше, оскільки без розуміння цих понять визначити тип віршового розміру дуже складно. Стопа – це ритмічна одиниця вірша, що складається з деякої кількості наголошених і ненаголошених складів. Варто зауважити, що залежно від того, скільки складів входить до стопи, доречно розрізняти двоскладові і трискладові віршові розміри. Серед двоскладових – ямб та хорей. Хорей – це віршовий розмір, що складається із двох складів, і у цьому віршовому розміру наголос буде падати на перший склад, а другий залишатиметься ненаголошеним. Ямб – це віршовий розмір навпаки, тобто у ньому перший склад ненаголошений, а другий наголошений.
Зауважте, залежно від того, скільки стоп вміщається в один рядок, доречно говорити про чотиристопний, п'ятистопний, шестистопний ямб або хорей. Це все добре, але як це працює у тексті? Зараз розберемося. Для цього візьмемо уривок із Енеїди Івана Котляревського і спробуємо довести, що він дійсно написаний чотиристопним ямбом. А для цього нам вистачить лише перших двох рядків. Перше, що ми маємо зробити, розставити основні наголоси. Виконуючи це завдання, пам'ятайте, що наголос у коротких словах виділяти не варто, якщо на них не припадає логічний акцент. У нашому уривку таким є дієслово «був». Поставили наголоси, далі малюємо схему. Ненаголошені склади позначаємо так, а наголошені – так. Пам'ятайте, що кількість знаків у схемі повинна дорівнювати кількості голосних звуків у рядку, адже саме навколо них утворюються склади. Як бачите, малюнок повторюється, тому варто розділити цей рядок скісними рисками, аби структура була однорідною і чіткою. Тепер ми бачимо, що в кожній стопі перший склад не наголошений, а другий наголошений. Отже, це ямб. Тепер варто порахувати, скільки стоп входить в кожен рядок. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. По 4. Таким чином ми можемо стверджувати, що дійсно Енеїда написана чотиристопним ямбом. Розгляньмо ще один приклад. Це уривок із поезії Василя Симоненка «Лебеді материнства». Погляньте, я вже позначила наголоси. А тепер спробуємо графічно зобразити рядки цієї поезії. Бачите, малюнок знову повторюється. Розбиваємо його на стопи. Наголос падає на перший склад, тому вірш написано хореєм. Якщо ви були достатньо уважними, то звернули увагу, що і в першому, і в другому рядках була якась незрозуміла стопа без наголосів. Це пірихій – стопа з двох коротких складів. Так само може вживатися і спондей – двоскладова стопа, де обидва склади будуть довгими, тобто наголошеними. Таке трапляється досить часто у силаботонічній системі, але це не повинно вас лякати. Ви в першу чергу маєте звертати увагу на аналогію, адже саме вона і визначає віршовий розмір.
Варто зауважити, що віршові розміри не вичерпуються ямбом і хореєм. Слід пригадати і ті, що репрезентують трискладову стопу. Серед них дактиль, амфібрахій і анапест. Нескладно здогадатися, що кожен з них складається із трьох складів, і тут важливо, на який саме склад падає наголос. Отже, дактиль – це трискладова стопа з наголосом на перший склад, амфібрахій – трискладова стопа з наголосом на другий склад і анапест – трискладова стопа з наголосом на останньому третьому складі. Тепер розгляньмо кілька прикладів. Я починаю розставляти наголоси, а ви тим часом у коментарях напишіть, кому належить цей текст. Готово. Далі малюю схему. Бачу, що є повторювана частина, тому виокремлюю кожну і вуаля. Перед нами дактиль з наголошеним першим складом і двома ненаголошеними. Зверніть увагу, що виокремлення стопи ми робимо не по межі слова, а за межею повторюваного фрагмента. Тому, виконуючи цей поділ, не варто повертатися до тексту, це лише вас заплутає. Так само визначаємо амфібрахій і анапест. Для цього розгляньмо уривок із твору Володимира Сосюри «Любіть Україну». Розставивши наголоси і створивши схему, ми бачимо, що вірш написано амфібрахієм. Але пам'ятаєте, в Укрліт є дуже схожа поезія. Йдеться про твір Олександра Ірванця. Цікаво, у ній такий самий віршовий розмір? Порівняймо. Як бачимо, схеми ідентичні, і нам вдалося легко встановити, що обидва художні тексти написано амфібрахієм. Ну і нарешті говоримо про анапест. За зразок цього віршового розміру візьмемо уривок із поезії Максима Рильського. Вкотре наголошуємо слова і малюємо схему. Зауважте, який склад постійно наголошується. Правильно, третій, що і є характерним для анапеста. От і все. З вами ж була пані вчителька. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Так це чи ні, напишіть у коментарях і залишіть свою реакцію. А ми побачимось у нових відео. Па-па!